9 листопада відзначають важливе свято – День української писемності та мови. Це свято започаткували у 1997 році, коли президент України Леонід Кучма за підтримки ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства видав указ про День української писемності та мови. Дата припадає на православне свято, День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету душі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І в тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Перші слова українською записані ще в 448 році нашої ери. Це слова мед і страва.
Українську мову в різні часи називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька.
Відповідно до даних Національної академії наук України, сучасна українська мова містить понад 256 тисяч слів.
Перший український буквар видано в Львові першодрукарем Іваном Федоровим в 1574 році.
Однією із родзинок мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувальну пестливу форму. Пам'ятаєте, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
За різними даними, українська мова займає 32 місце за кількістю носіїв. Для 38 мільйонів людей українська мова є рідною.
Українську офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського. Котляревського вважають основоположником нової української мови.
В українській мові є три форми майбутнього часу. Наприклад, піду проста, йтиму складна, буду йти складена.
Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смертен течеш?».
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце у світі за мелодійністю після італійської, третє місце за красою лексики після французької та перської.
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали 147 мовами народів світу.
Найбільш уживана у мові є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів, а найменш уживана є літера Ф, яку вживають в запозичених словах.
Популярному перемишлянському поетові Павлові Подільчуку прийшло поштою приємне повідомлення. «Приїздіть, пане Павле, – писав поважний правитель повіту Полікарп Паскевич. – Погостюєте, повеселитесь». Пан Павло прибув першим потягом. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім приїхали поважні персони, приятелі Паскевичів. Посадили пана Павла понад панночки премилої Поліни. Поговорили про політику, погоду. Пан Павло прочитав підібрані пречудові поезії. Панна Поліна програла прекрасні полонези Понятовського, прелюдію Пуччіні.